Розстояння отут більше, тут менше. Він хоче його назад трохи здати і поправити переднього моста. Ой-ой-ой-ой. Щось тут не те. Вирівняли. Всім доброго ранку. Починаємо робочий день. Погода у нас, звісно, така туман-туман. Але роботу робити потрібно. На жаль, жнива приостановлені. Тому що, ну, куди, куди в мокре молотить? Е, туман це, считай, дощ, тільки дуже мілкий. І він ще більше дає вологи на кукурудзу, чим простий дощ. Тому що якби капля стікає по стеблу, без питання. Туманчик, він якби обволокує повністю все стебло, і в нас тоді виходить дуже велика біда із вологою. Так, друзі, покажу вам трошки наші безпорядки або косяки. Я думаю, що вони бувають в кожному господарстві, ми не виключення. В общем, забули відключити воду. <clears throat> Хочемо сюди закласти плитами, а щоб був хороший заїзд. Ну і так сталося, що заїзд наш трошки перенесли на інший час. Залило калюжу, залило нашу дорожку. В общем, тепер ми тикуємо, як його тут оце все діло прокопати, щоб водичка у нас десь війшла, бо плити тут неудобно ложить буде, та й взагалі їздить, намісить грязюки. Це страшне. Що це у нас происходить? Лайфхак. <laughs> Ну, откачка, я поняв. Ну, я думаю, що якби морозець був, то воно б легше було б. Вимерзло, да, а так, що ж морозу поки немає, то в общем, приходиться і таке робити. Ну, <clears throat> проїбали воду, тепер рішаємо це питання. А туди зливається, бачу, нормально. О, Про... Прокопали. Шайтан машина наша скоро запуститься. Уже солярочки заправили. Може, навіть і сьогодні попробуємо. Бетон схватився чудесно. Дивіться, щебеночка тут взагалі бомбезна. Прям держиться, навіть і камінчик не отколупаєш. І це ж пройшло тільки два дня практично. Ну, це черновий варіант, як ви розумієте, ніхто ж не буде його оставляти в такому вигляді. Цей сезон якось поки що воно так побуде, як є. Хай воно схватиться нормально.
Набере своєї міцності, але на крайняк, якщо не буде куди кукурудзи засипати, не хвататиме місця в складі, кинули пленку, висипали кагат і хай собі жде свого часу, поки ми її пересушимо. Та пленку там порвем, да, там щось буде, якийсь нюанс, може там щебенки якийсь кусочок хватим. Ну не кусочок, а там якийсь камінчик. Але все одно е, використати треба по максимуму дану площадку, тому що ну, ми спішили залити для того, щоб перестрахуватися і було куди засипати кукурудзу. До кінцевого результату треба ще докласти дуже-дуже багато зусиль. Що ми, в принципі, і робимо. В латині є така фраза «Omnia meo mecum porto» – все своє вожу з собою. Бочка для солярки тисячу літрів, два мішечка соняшника на олійку. Отак вони й жили. Літерки капають, бабло щолкає. Отак от, друзі, заправляємо хорошу солярку. Тільки хорошу, тільки на хорошій заправці. Тисячу літрів солярки — це десь вісімсот кілограмів приблизно. Ну, в принципі, ресори нормально видержують, якщо по трасі їхати, то вполне, вполне хорошо. Практичнішої машини ще не придумали, як пікап, іменно для таких потреб. Всі американці їздять на пікапах, всі фермера або ті, хто живуть на відстані від міста, всі їздять на таких автомобілях. Що ж, працюємо. Так, у нас плановий позаплановий ремонт. Репнув болт, той, що я показував, той, що стягує ресори. Центральний оцей болтик. От. І він репнув у нас. І у нас поїхав задній мост. Хто зна куди, непонятно в яку сторону. Почало жерти резину. Коротше, МАЗ почав їздити боком. В общем, швиденько на кокпіт. Швиденький ремонт, тому що надо, надо двигатися. Робота в нас кипить на всі сто процентів. Готовимо сушарку до сезону, робимо під'їзди, будемо тут робити отмостку із плит, вон вони в мене стоять. Як не крути, а все-таки по твердому їхати краще, ніж по грязюці. То через то ми стараємося тут його все до ума довести. Звісно, не все зразу. Хотілося б тут і асфальт, хотілося б тут би і бруківку, хотілося б тут що хочеш. Ну, слово хотілося і моглося трошки не завжди співпадає. Тому ми робимо все по своїх можливостях. Тут буде стояти тракторець, так як і стояв, і крутитиме саму сушарочку. А сюди виїжджатиме машинка із під сушарку, вигружатиметься. Вон туди, он, бачите, такий лоток у нас. І заїжджатиме вже з сухенькою кукурудзою в склад або ж на площадку. Ну, будемо дивитися, куди його, куди її дівати, ту кукурудзу, поки що це питання відкрите. Ну та що, робота в нас іде, ми нічого якось не, не пропускаємо, не гуляємо. Кожний божий день працюємо, працюємо і працюємо. Пишіть, коментуйте, кому подобається наша трудова діяльність. Все буде Україна.